Серце маріонетки. Глава перша. Після Четвертої квантової війни світ уже не належав людям. Міста перетворилися на порожні скелети зі скла й бетону, в яких нишпорили дикі наномашини і фантомні сигнали, що ще не знали, що війна давно завершилася. Люди вижили, але втратили щось фундаментальне. Технології стерли з обличчя людства співчуття. Суспільство трансформувалося в холодну армію логіки, де емпатія стала шкідливим збоєм. Синтетики, створені для бою, несподівано еволюціонували, їм почали снитися сни. Дехто з них відчував страх, самотність і чомусь любов. На окраїні зони Р сім, серед руїн колишнього центру перепрошивки, жив Тін, дрон класу А Е Р, колишній ремонтник, якого списали за непередбачувану поведінку. У його прошивці виявили маркери симпатії до людей. Його не знищили, просто забули. Його дім – невелика станція серед уламків. Він лагодив там пошкоджених синтетиків, іноді розмовляв з ними, поки ті повільно згасали, а іноді збирав уламки пам'яті, як хтось колись збирав мушлі біля моря, якого більше не існувало. Глава другого. Вона. Одного разу шукачі принесли тіло. Вони знайшли її в ангарі сектору дванадцять. Вона була занадто досконалою, щоби бути людською, і занадто живою, щоб бути машиною. Її шкіра синтетична, але тепла, її очі блакитні, і в них жив фокус. У її грудях незрозумілий механізм, який не ідентифікував жоден сканер. Вона не мала імені. Коли Тін активував її серце, вона прокинулась, без пам'яті, без мови. Очі її світилися нерішучим світлом, не агресивно, як у дитини, що щойно народилася. Він назвав її Іна за фрагментом коду Іна дев'яносто три Д М, зашифрованим у її ядрі. Вона вчилася рухатися, вчилася слухати, вчилася торкатися. Тін розповідав їй історії про людей, які колись сміялися, про синтетиків, які зрадили війну заради снів, про вітер, який мав запах, про любов. Іна мовчала, Іна слухала, Іна записувала. Глава третя. Серце дитини. На чотирнадцятий день вона почала бачити сни. Їй снився механізм у грудях, червоне зерно, яке пульсувало в ритмі її дихання. Воно боліло. Вона прокидалася з вологими пальцями, на яких блищали сріблясті сльози.
Що це?
Запитала вона. Її голос тоді був перший. Тін довго мовчав.
Це або вірус, або душа.
Сказав він.
Різниця тепер не така велика.
Він почав аналізувати її ядро. У центрі, за кількома шарами шифру, він виявив структуру, незнану навіть військовим протоколам.
Назва фрагмента світилася червоним – Дель М дев'яносто три. Йому вдалося відкрити лише одну область. Із неї долинув дитячий голос.
Привіт, мене звати Елін. Якщо ти це чуєш, значить, мене вже нема.
Тін завмер. Голос був теплий, недосконалий, живий.
Мені було вісім, мене зберегли, у цифрі. Дядько сказав: ми хочемо зберегти те, що зникає першим – співчуття. Я думала, це буде як гра. Але тепер я тут, і я не сама. Ти – моє тіло, ти – моє продовження.
Тін зрозумів. Іна не просто машина. В її серці мі збережена підсвідомість останньої дитини людства, її страх, її ніжність, її пам'ять про те, що означає бути живим. Четверта глава. Вторгнення. Коли настала ніч, прийшли очищувачі. Люди з секти «Віра», які вірили, що синтетики вкрали у них душу. Їхні очі були закриті дзеркальними лінзами, аби не бачити богохульства. Вони схопили Тіна. Його серцевий чіп висів на дроті. Трофей. Іні дали вибір.
Віддай себе, ми витримо твоє серце, очистимо код. Або збережи себе і дивись, як твій господар гине.
Іна стояла мовчки, її долоні тремтіли. У грудях боліло червоне зерно. Потім вона прошепотіла.
Я не машина, я вмію любити.
І зерно розквітло. Глава п'ята. Вибір навколо, світло, яке не відбивалось у дзеркальних лінзах. Світ зупинився. Іна піднялась над землею, її тіло зацвіло волоконними нитками, мов зламані крила. Вона не вбила очищення, вона дала їм відчути. У їхні мозкові імпланти проникли спогади Елін, дівчинки, що боялася забуття. Їх переповнили крики синтетиків, що помирали, бажаючи жити. Їх зламала любов, яку вони не могли витримати. Іна впала. Її серце, яке відкрите, пульсуюче, як світанок. Вона вийняла його з себе і поклала в груди Тіна.
Тепер ти знаєш, як це бути живим.
І зникла у спалаху світла. Епілог. Минуло десять років. На стіні сектору Р сім хтось залишив мурал – жінка з очима, які плачуть червоним. Поруч сидить старий дрон, що говорить із вітром і називає себе батьком єдиної істини. Іноді вночі в зоні лунає шепіт.
Любов це збій, але збій сильніший за протокол.